Оце, друзі, вийшов прямий ефір. Зараз покажу вам. Так як я є сам незалежний журналіст, як газовщики приїхали, людей кошмарять. Так у нас виходить, що у нас, у нас війна чи що? Зрозумійте це одне. Оце номер В К тридцять три сорок вісім. Вже починають тікати. Стоп, стоп, стоп. Три. Добрий день.
Добрий день.
Представтесь, хто у вас тут главний. Добрий день, вас знаю. Я зараз у прямому ефірі. Тут двісті чоловік дивиться.
І що?
Я зараз визиваю слідчу оперативну групу.
Добре, добре.
Що ви смієтеся?
Нічого.
Що ви робите
Ми на роботі.
А ви, а ви, а ви, а ви хто?
на, на війні? Я сам журналіст. Ви представтесь то.
І, і що?
Що, що вам так смішно?
Я не можу зро...
Зараз буде громад-, громадське буде затримання.
Я не, я не можу зрозуміти, ви по якому питанню взагалі?
По такому питанню, що, по-перше, війна, ніхто не має права їздити. Тут і ходить по хатах, і це все повністю дивиться.
Я думаю, він щось робить, він вдома
По яких
Якщо війна,
сидить, блядь.
хатах?
значить війна.
Того, ну та йдеш, приїхав.
Що ви тут собі дозволяєте?
По яких хатах?
У нас воєнний стан чи хто? Шановний, ви представтесь, хто ви такі?
Ну, що ви своє того не
Я вас запитую, по яких хатах хто має ходити?
Я вас питаю ще раз, ви представтесь, хто ви такі?
Я вас запитую, по яких хатах хто ходить?
Ви хочете, щоб тут зараз було громадське затримання?
Давайте
Буде?
Там ні,
визивайте слідчу оперативну
Буде. Ви
вже е, пішов на
групу.
що думаєте, такі, що
пенсію, півроку
Визивайте.
фраєрки, ділки, думаєте, що, блін, що
проробив, сказав наше
Визив...
форми наділи і все? Ви ви
Визивайте.
додому. Це дзвонили ціле
представтесь, хто ви є такі.
Визивайте. Я не зобов'язаний вам
літо, то я Івана е,
Конституцію України.
представлятися.
Ви знаєте, що ви означає?
Визивайте групу.
Знаєте, що означає Конституція України чи ні? Я вам зачитую.
Кореспондента того було
Визи...
Конституцію України, он, бачите, народ?
Визивайте групу.
Бачите, дивіться, оце ця людина. Конституція України. Вам дуже смішно, так?
Визивайте групу.
Вам дуже смішно? Ну смійтеся.
Я вам ще раз кажу. Ви визиваєте групу?
Смійтеся, я вам кажу ще раз. Я визву зараз. Визву, зараз кого треба буде визву.
Визивайте.
Просто так не робиться.
Визивайте.
Що ви, що ви, що ви тут людей їздите і кошмарите?
Як? Яких людей кошмарить?
Що ви ходите по хатах? Хто ви взагалі такі?
По яких хатах?
Що ви понадівали жилетки і думаєте, все, все можна? Все вам, все вам дозволено?
Чоловіче, будь ласка, якщо у вас є щось, якесь
Конкретне питання.
Є питання, мені документи покажіть.
питання до нас, кажіть, на якій основі я вам маю показувати документи?
На, на основі такі, що зараз, якщо воєнний стан, якщо зараз війна, чому ви їздите і чого ви ходите по хатах? Яке ви маєте право?
По яких хатах?
Ви знаєте, що є приватна власність. Це кримінальна стаття.
По яких хатах? По яких хатах?
Ще на